Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся рецептом смачненького салатику з копченою куркою. Отож, розпочинаємо. Перед тим, як ми будемо збирати салат, нам потрібно замаринувати цибулю. У мисочці поєднуємо оцет, воду та цукор. Перемішуємо, щоб цукор трішки розчинився. І додаємо цибульку. Я її покришила дрібненько кубиком. Перемішуємо і відставляємо в сторону, нехай вона маринується. Першим шаром викладаємо варену картоплю. Я її стерла на великій терці. Трішечки підсолюємо і змащуємо майонезом. Другим шаром викладаємо копчене куряче м'ясо. У мене сьогодні філейка, яку я порвала на волокна. Змащуємо майонезом. Поверх курочки викладаємо мариновану цибулю. Але беріть без рідини. Зовсім трішки покриваю майонезом і вже його не розмазую. Ось так і залишаю. Варені яйця відділяємо на білки і жовтки, і поверх цибульки натираємо на дрібній терці жовток. Змащуємо майонезом. На цій же терці натираємо плавлений сирок, у мене зі смаком шинки. Сирок теж щедро змащуємо майонезом. Зверху на дрібній терці натираємо білок і прикрашаємо ним салат. І по бажанню зверху можна ще посипати зеленою цибулькою. Це теж для краси. Хто хоче, можна ще використати кунжут. Ось так дуже гарно та ніжно виглядає наш салатик. Його вже можна їсти, але я завжди залишаю хоча б на півгодинки, щоб салат просочився всіма інгредієнтами. І тоді можна смакувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.